Бойовий модуль, як у комп'ютерній грі. Київські волонтери розробили платформу дистанційного керування кулеметом. Вогонь оператор може вести за допомогою звичайного джойстика. Це насправді надсучасна зброя, яку мають на озброєнні лише провідні армії світу. Євгеній Назаренко попитав у розробників, коли їхнє ноу-хау зможуть отримати воїни на передовій.
Жодної людини поруч. Таке враження, що це бойовий дроїд із зоряних війн, а не розробка для української армії. Шабля – саме таку назву отримала ця турель дистанційного керування. Головне її завдання – введення бою без загрози для життя солдата.
Ви ставите, наприклад, зверху блокпоста або зверху бліндажа, да? Іде мінометний обстріл. Під час мінометного обстрілу, ну, противник підходить ближче до вас, бо він же знає, що ви сховалися. Ви сидите в окопі або в бліндажу і керуєте ним. Ставите, відкриваєте.
За допомогою такого простого, на перший погляд, пульта та камери на самому модулі вести вогонь із шаблі можна на відстані понад сто метрів.
Він зроблено максимально простим, він захищений від вологи, такий кейсик. Тут чотири кнопки, кнопка увімкнення, пульт керування, дві кнопки електроспуска і керування зумом.
Камера дозволяє у декілька разів збільшити зображення цілі.
Камера вам.
Керувати модулем шабля дуже легко. Тут все інтуїтивно, як в звичайній комп'ютерній грі. Навчити можна навіть маленьку дитину. Турель має потужний акумулятор, розрахований на вісім годин автономної роботи. Є можливість підключення до прямого живлення. Більше того, одним пультом можна керувати одразу п'ятьма і більше модулями. На шаблю встановлений кулемет П К Т, але в подальшому волонтери розглядають можливість обладнати модуль важким кулеметом дванадцять і сім та гранатометом А Г С. Місткість магазина – тисяча набоїв.
дев'ятсот тисяч патронів. Це спеціальний гібкий рукав, в залежності від кута він гнеться, щоб йшла лента. Ми його випробовували.
Шабля вже пройшла випробування на полігоні, вразила військових і показала чудовий результат зі стрільби.
Нічого, це треба привикнути.
Понад чотириста метрів – все в ціль. Важко повірити, але сучасний дистанційно керований модуль розробили п'ятеро людей, що познайомились на Майдані і об'єдналися у волонтерську організацію «Батальйон технічної підтримки».
В часи Майдана ми знали дуже багато позитивних і енергійних людей, які дуже багато всього знали. Дуже розумні люди насправді. І ми думали, як би то... Ми насправді думали з Беркутом боротись. Ну, така історія.
На розробку шаблі у друзів пішло сім місяців. Зібрати гроші допоміг відомий волонтерський рух People's Project. Ідея модуля так припала до душі людям, що за півроку на шаблю зібрали майже чотириста тридцять тисяч гривень із чотирьохсот тисяч потрібних. Волонтери сподіваються, що держава зверне на них увагу, адже такої зброї наша армія дуже потребує.
Ми робимо це, щоб врятувати життя тих, хто бореться за наше життя.
Євген Назаренко, Дмитро Опанасенко, спецкор два плюс два.
Сполучені Штати таки дадуть українській армії триста мільйонів доларів. Тамтешній Сенат проголосував за бюджет Пентагону на наступний